Островського, Окружній, Набережній, Жовтневої революції, Гагаріна, провулок Жовтневий. Значить, питання в чому заключалось, ми надамо слово, де пан Гловацький. Ми надамо йому, ви розкажете в чому, а ми потім приймемо до відома і будемо вирішувати. Поки депутати сходяться, будь ласка, підходьте і розкажіть, в чому питання.
Ой, вибачте, там взяв подивитися, взяв подивитися. Значить що, добрий день, пані та панове. До вас це письмово написано термінове звернення, але це не звернення, це крик душі. Крик душі кожної людини, котра употребляє не воду, а не знати, що сказати. Значить, це звернення до пана Жеребцова і до депутатського корпусу. Значить, люди житлового масиву із дев'яти вулиць звернулися до вас з проханням, так як ви просилися в них на ці посади, ви просилися в них, а тепер люди просяться у вас, так у нас в житті. Ви просилися, люди вам дали ці посади, а тепер люди просять, щоб ви їх підтримали, зробити бювет із питьовою водою. А це означає скважина артезіанська, яка б вона не була глибини, людей інтересує питьова вода для вживання. Значить, з вашого дозволу, панове, я зачитаю, щоб не було потім сумніву, що може дід трусився та розволнувався і не так сказав. Значить, термінове звернення подається в короткій редакції з наступних причин та обставин, а саме, згідно прилеглості нашого житлового масиву до Одеської траси, на яку висипаються тони хімії в зимовий період та солі, як протискользящий засіб. Згідно розташування нашого житлового масиву на близьких до поверхні підшкурних водах, владою, владою селищної ради у сімдесятих роках проводились меліоративні роботи щодо захисту нашого житлового масиву. Згідно екологічних програм проводились дренажні роботи на земельних ділянках, а також рились канави для стоку води. Не враховуючи екологічний стан місцевості, на якому розташований наш житловий масив, не враховуючи протести громади щодо забудови комерційними структурами дренажних земельних ділянок, селищна рада надавала дозволи для забудови. Натомість, згідно вище викладеного, ми отримали непридатну для вживання воду в наших криницях. При, доступ... При допустимій нормі нітратів згідно ГОСТу у сорок п'ять міліграмів літр на дві тисячі сьомий рік, аналіз зробила, значить, державна установа, не будемо по-бистрому. Фактично дозволялося сорок п'ять міліграм по ГОСТу нітратів на літру, а фактично двісті сімдесят сім на літру, у двісті тридцять два рази більше по ГОСТу, що підтверджує свідоцтво про право, право атестації Укрмедстандарту, номер такий, такий, то, то-то. Все воно є у справі. Так, пані та панове, ми з вами стали свідками жорстокого екзамену, який нам представила природа. Позаминулий рік весняні води підняли рівень води в криницях, каналізаційних ямах, піднялись за рахунок води туалетні відходи, затоплені були погріба, внаслідок чого криничні води отримали те, що знаходилось в каналізаційних ямах та туалети, туалетах. В кінці літа рівень води в криницях зменшився, і кринична вода нарядилась у свій природний колір, але у воді залишилась хімія і інші нечистоти, невидимі для людського ока, несучи велику, велику загрозу людей, адже людям, адже дев'яносто чотири відсотки людей нашого масиву пили, вживали з їжею нечистоти, які знаходились і знаходяться в наших криничних водах. Вище вказане тлумачення вказує на те, що попередня влада селищної ради не здала вище вказаний екзамен, не зробивши нічого назустріч людям щодо екологічного стану води. Ганьба! Вище вказаному тлумаченню є підтвердження масового захворювання мешканців нашого житлового масиву. Також додаємо до, до даного звернення аналіз води, взятої з криниці по провулку Жовтневому від одинадцятого одинадцятого п'ятнадцятого року, виготовлений державним підприємством Всеукраїнський державний науково-дослідницький центр стандартизації, метрології, сертифікації та захисту прав споживачів. Висновок даного аналізу води чітко вказує на те, що дана вода не відповідає вимогам для пиття та споживання людиною, згідно нітратів, мікробіологічних показників, наведених там-то і там-то. Тут воно все там є, я просто не хочу. Згідно вище викладеного, наполегливо просимо вас не безкоштовного концерту за рахунок селищної ради або безкоштовного цирку на дроті, а наполегливо просимо вас, панове, на першій сесії селищної ради проявити людську мудрість та високу порядність щодо виготовлення артезіанської скважини на нашому житловому масиву, згідно якої розмістити бювет для забору чистої для вживання води. До даного звернення додаємо аналіз води від одинадцятого одинадцятого та підписи мешканців нашого житлового масиву, які звертаються до вас з надією на ваші мудрі, порядні голови щодо вирішення нашої глобальної проблеми, яка склалась у наших криниць, криничних водах. З нагоди нашого звернення короткою ремарочкою хочемо висловити, прописати те, що пенсіонери нашого житлового масиву низько схиляють сиві голови перед Вітюком Василем, в знак великої подяки йому за те, Що він виділив власні кошти в сумі тисяча триста тридцять п'ять гривень на виготовлення аналізу води і таким чином наблизив той день, коли кожна особа, враховуючи і самотнього незахищеного пенсіонера, зможе напитись і приготувати їжу з екологічно чистої води. Слава Україні! Тепер що я хочу сказати. Якщо буде якась стагнація зі сторони вас, панове депутати, ви мудрі люди, вас вибрало село, чи, допустимо, з представників селищної ради, що значить мало коштів туди-сюди. Якщо мало коштів, значить, я прошу вас від імені громади нагадати ще раз, що у нас в Україні дуже чудова, як то каже, є модернізація всього того, що треба, тільки ми його не використовуємо. І от наші гроші там, іменно в чому? Якщо Одеська траса, у ДЕО знаходяться гори хімії, солі, це наші метастази. Того, що вони розкидають на, е, зимою на трасу, і ми до весни їх всіх отримаємо в підшкурних наших криничних водах. Значить, є Міністерство екології, значить, є Міністерство автотранспортних доріг, вони користуються і наносять нам ущерб. От, е, значить, згідно з цього ми маємо право їх притягати, значить, до участі у, у нашого глобального питання, е, щоб вони допомогли вирішити, якщо йде стагнація, що в нас немає грошей. О. І тому, і тому залучені до нашого звернення всі, як то кажуть, перспективи для того, що ми можемо притягати вищі установи, як екологічне міністерство екології, Міністерство автотранспорту. Вони загадали, будь ласка, зробили для транспорту, а для нас зробили метастази. Не треба.
Не потрібно.
Так що не стісняйтеся, будь ласка, підтримайте, щоб ми не ходили далі.
Пане Олександр, я дякую вам за таку промову. Шановні мешканці, шановний пане Олександр, я так думаю, що ніхто з депутатів не буде проти для того, щоб виготовляли скважину. Але ви розумієте, що питання, ну, дійсно дуже складне, воно не таке просте. І я вам обіцяю, мабуть, завтрашній, а ми заслухали ваші своїм розпорядженням, я е, затверджу комісію, яка буде працювати над даним питанням. І я так думаю, у вас є депутат пан Степаненко Анатолій Тихонович, який з вами, мабуть, проводив збори, почекайте, він само собою по вашому участку. Також від ініціативної групи ми запишемо туди пана Гловацького, від бюджетної комісії Раїсу Петрівну, щоб вона володіла питанням, скільки це буде коштувати, і представника від земельної комісії Цибуленко Віталія Борисовича, так? Для того, щоб орієнтуватися, де можливо це зробити. Будь ласка.
Я хочу Може, я не дуже е, комусь приємну річ скажу, але для того, щоб завалити справу, то завжди е, створюють комісію. Бо Тому що попробуй, то один не робить, то другий конкретно. Якщо ми е, приймаємо рішення, буде будувати, значить, є у селищній раді люди, які виконують обов'язки, е, від, мають е, це обов'язок відвод землі, виготовлення проєктної документації і так далі, доручить конкретно одній людині, щоб вона займалася. А комісії це ото, щоб заговорити справу, то можна.
Раїса Петрівна, я розумію, що в селищі відповідає за все голова. Це одне.
Ні, чого голова, є заступник.
І чому? А чому те? Я видаю розпорядження і я його контролюю, як його виконують. А ви що, ви не хочете бути в комісії, володіти питанням, фінансовим питанням? Тому що я знаю, це фінансове питання до мільйона дотягне.
Я, я справа не в тому. Справа не в тому, я згодна зібратися комісії раз, два, три, подивитися, скільки коштує.
Ну то і все. Ну то в чому проблема?
Но для того, щоб е, побудувати його, то треба мати політичну волю, да, ми його включаємо в план соціально-економічного розвитку, доручаємо чи заступнику, чи техніку благоустройству, чи начальнику ЖЕКа, чи кому конкретно відвід землі, виготовлення проєктної документації, погодження з усіма службами, е, знайти підрядника і так далі, і ввести в експлуатацію.
Почекайте. Раїса Петрівна, то я підписую всі документи і так далі, тому подібне. Да, будь ласка.